Масниця. Традиції та походження. Масниця – тиждень перед Великим постом. У давнину свято проводів зими і зустрічі весни, пов'язане з початком землеробського циклу та ідеєю родючості. Цьогоріч триває з 16 по 23 лютого. У різних регіонах України були поширені такі назви цього періоду: масляна, масляниця, колодій, сиропущення. Всеїдний тиждень або м'ясоїд. У цей час дозволялось їсти все, особливо м'ясні страви досхочу, адже далі чекав піст. На Слобожанщині варили холодець із свинячих ніжок у неділю і називали це ніжкові заговини, а на Гуцульщині – гишкове пущення. На Куп'янщині дівчата ворожили на кістках від холодцю, перекидали їх через ворота. Якщо долетіла, то цього року точно вийдеш заміж. Колодій. Раніше все залежало від сезону врожаю. Не встигли побратись до масниці? Чекайте аж до осені, бо попереду багато роботи в полі. Тим, хто засидився в дівках чи парубках, громада чіпляла до ноги дерев'яну колодку. Згодом цей звичай перетворився на веселі гуляння з піснями, танцями та частуваннями. Що готували? У традиційній українській культурі головною стравою були вареники із сиром, щедро политі маслом, а також із картоплею чи капустою. Саме вони очолювали святковий стіл. Також готували молочні каші, локшину з молоком, вергуни.
А млинці, рум'яні й круглі, символізували сонце та прихід весни.
Регіональні особливості. На Поділлі вірили у магію розміру. Господині намагалися готувати особливо пухкі та великі вареники. Вважалось, що тоді й у корів буде багато молока. На Донеччині та Харківщині масниця була часом розваг. Там готували фальшиві вареники з сіллю, цукром, монетою або навіть попелом чи землею, щоб повеселити гостей. Далі декілька автентичних рецептів. Вареники на гречаному борошні, Полтавщина. Інгредієнти. Тісто: по 200 г гречаного та пшеничного борошна, 300 мл окропу, 1 яйце, 2 столові ложки олії. Для начинки 600 г сиру, 1 яйце плюс сіль. Приготування. Змішайте борошно, залийте окропом. Як охолоне, додайте яйця та олію, замісіть. Розкачуйте не надто тонко, ліпіть великими. Варіть 4-5 хвилин після спливання. Подача гарячими зі шкварками та цибулею. Молочна розтиранка, Лемківщина. Інгредієнти: 1 літр молока, 1 склянка борошна, 1 яйце. Цукор, сіль, вершки, масло за смаком. Приготування. Затирка. Перетріть борошно з яйцем та дрібкою солі руками до дрібних тістяних крихт. Варка. Укріпляюче молоко, всипте крихти, помішуючи. Варіть 5-7 хвилин на малому вогні. Додайте масло та цукор або сіль перед подачею. Цінуємо культуру та традиції українського народу. Тепер ви знаєте, що масниця – це не тільки про млинці. Тож готуйте різноманітні страви і насолоджуйтесь святковим тижнем. Відео підготовлено за матеріалами «Реформа шкільного харчування».